Протягом двадцять другого липня бойовики продовжують обстріли сил АТО на різних напрямках. Станом на вісімнадцяту нуль проросійські бандформування здійснили тридцять чотири обстріли по захисниках України. О третій шістнадцять по наших позиціях поблизу Донецького аеропорту зафіксовано обстріл з Б М П. О п'ятій десять розпочався обстріл позицій поблизу населеного пункту Березове. Проросійські бандформування застосували проти сил АТО сто двадцятидвохміліметрову артилерію та сто двадцятиміліметрові міномети, які заборонені Мінськими угодами. З дванадцятої двадцять п'ять проросійські терористи з боку «Спартака» обстріляли населений пункт Опитне зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Протягом дня неодноразово зі ста двадцятидвохміліметрових гаубиць та сто двадцятиміліметрових мінометів бойовики вели обстріл позицій сил АТО поблизу населених пунктів Луганське, Авдіївка, Березове. Також обстріли захисників України з вісімдесятидвохміліметрових мінометів тривали в районах населених пунктів Мар'їнка, Лозове, Піски, Луганське, Кримське, Світлодарськ, поблизу Донецького аеропорту. Ворожі снайпери були помічені поблизу населених пунктів Мар'їнка, Луганське, Широкине. Захисники України мужньо і стійко утримують оборонні рубежі.